Доброго, прекрасного раночку усім! Сьогодні в нас зарядка стоячи, ось таким чудовим видом. Тому ми встаємо ножки на ширині плечей, <clears throat> шийка витягнута. І поїхали. Починаємо, як завжди, зверху, нахили вуха до плеча. Плавно розминаємо нашу шию. П'ять, чотири, три, два, один. Заглядаємо вправо-вліво. Продовжуємо розминати шию. П'ять, чотири, три, два, один. Від плеча до плеча пів оберти виводимо. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре. Плечики. Ми колінка підзгинаємо і плечики знизу. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре. І вперед так само. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре, ручками тепер прямими з самого низу. І витягуємося догори. Вдох і на носки. П'ять, чотири. Наверху видих. Три. Ще два. Один. І так само назад. Добре, зводимо лопаточки і виходимо на носочки. Звели лопаточки якомога назад. Видих. Ще. Чотири. Ой. Три. Ще два. Один. Є. Наверху ручки залишили. І ми згинаємо спинку. Видих. Наверх, вдох, прогнулися. Видих. Вдох. Видих. Вдох, розминаємо нашу спинку, округлюємо, виштовхуємо поперек від себе. Видих. І витягнули вдох. Видих. Вдох. Добре, три. Ще два.
Один. Ножки на ширині плечей, ручки наверху витягнути в паралель. І поїхали нахил, ножки залишаються прямі, видих. Центр, вдох. І міняємо. Видих. Вдох. Завжди ребрами тягнемось в небо. Вдох. Супер. Рухаємося в одній площині. Ще. П'ять. Чотири. Видих. Три. Два. Супер. Один. Є. І тепер цю ручку зафіксували і через перед тягнемось. І інакшу ручку перевели. Вперед витягнулись. І інакше. Боком виглядає ось так. Вперед ножки прямі. І інакшу ручку. Видих, витягнулись, витягнулись, витягнулись. Вверх. Добре, ще робимо три. Два. І один. Є. Ручки вперед обидві витягнули. І тягнемо ножки позаду. Можна злегка зігнути, щоб головне, щоб спинка в нас була рівна. Ми витягуємося ручками назад. Якщо у вас повністю не розгинаються ножки, можемо попереминатися з ноги на ногу. Добре. У кого розгинається, ми тягнемось вперед. Ще робимо чотири, три, два, один. Ножки зігнули, спинка округла. Витягнулися. Ручки перед собою. Прес напружений. І ми робимо видих, вдох. Супер плавно. Ми тільки прокинулись. Видих, вдох. Видих, вдох. Таз залишається і дивиться вперед. Рухаємось тільки <clears throat> нашою грудною клітиною. Видих, вдох. Видих. Вдох. Ще чотири. Три. Добре, два. Один. Є. <clears throat> Ручки вивели вперед. Одна долонька дивиться вверх в небо, інша дивиться вниз. Колінка злегка зігнуті, прес напружений. І поїхали. Плечко вперед. Видих, видих. Добре, міняємо. Запускаємо лімфу. Пропрацьовуємо наші плечові суглоби.
Добре. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ручки назад витягнули. Вперед ще додали. Вдох. Видих. Розкрились. Видих. Сім. Шість. Прес включаємо. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Є, витягнулись лопаточки. Назад округлили, розслабились. І ручки струсили. Так, <clears throat> зараз ножки залишаємо на ширині плечей. Повністю колінка витягнули. І поїхали колові оберти. Тазом ми рухаємося тільки тазом. Плечі, плечі залишаються в вихідному положенні. Перевалюємося з ножки на ножку. Розминаємо наші бедра. І ще робимо п'ять, чотири, супер. три, ще два, один. І в зворотню поїхали. вісім. Залишаємо ножки прямі. Назад виштовхуємо наш таз. Витягнулись. І назад. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Є. Ножки залишаються на ширині плечей. Ми добре вперлися на ліву ножку. Ми будемо починати з правої. Ручки вздовж корпусу. Ручки ми тягнемо наверх, коловий оберт і ручка назад. Видих, вдох. Видих, вдох. Зверніть увагу, що корпус залишається під нахилом. При цьому у нас прес напружений. Вдох. Видих, вдох. Ми не перевалюємо центр тяжіння на задню нашу ніжку, ми просто її ставимо на носочок. Добре. Ручки прямі і доторкаються пальчиками догорі над головою. Прес тримає корпус, спинка під нахилом. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Є. Залишаємось на лівій ножці. Праву ножку ми згинаємо. І ручки піднімаємо до половини, до середини з нашим корпусом, до рівня плечей. І вверх виводимо. Видих. Одна ножка. Видих. Тримаємо рівновагу.
Ще видих. Вибачте за шум. Прес напружений. Спинка рівна, маківкою тягнемось вверх. Вісім. Сім. Ще. Шість. П'ять. Спинка рівна. Чотири. Три. Два. Один. Поміняли сторону, ручки залишаються так само. Ми тримаємо прес напруженим. Спинка рівна. І поїхали. Одна ножка піднімається, а ручки обидві вверх, як крилами машемо. Ще. Вісім. Сім. Прес не забуваємо, завжди в нас напружений. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Добре, ножки на ширині плечей. І ручки виводимо вверх і присідаємо вдох, видих. Ще робимо вниз вдох. Плавний рух. П'ять. Чотири. Добре. Три. Два. Один. Залишились, пружинимо внизу. Десять. Дев'ять. Вісім. Сім. Звуки природи. Три. Два. Один. Встали, струсили ножки, відпочили. Походили, подихали, відпочили. І зараз ножки ставимо широко, стопи паралельно. Ручки ми тримаємо перед собою, вихідне положення. Ми будемо внизу робити присід на одну сторону, а іншою ручкою розвертаємо корпус, витягуємося вдох і видих. Важливо, стопи паралельно, колінко в сторону не йде. Завжди вперед. Вдох, видих. Вдох. Внизу виштовхуємося сідничкою нашою. Вдох. І ще. Працюємо в своєму темпі, спинка рівна, груди не завалюємо, животом тягнемось більше до стегна. Ще. П'ять. Чотири.
Три. Добре, два. Один. Ножки опускаємо, ножки залишаємо рівні, ручки опускаємо до ножок, спинка рівна і витягуємо задню поверхню. Тягнемо спинку рівною, не провисаємо плечима, виштовхуємось від колін, тягнемо задню поверхню. Легенький натиск на одну ногу, перекочуємося на другу. Спинка рівна. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, супер. Три, два, один. Колінка зігнули, спинку округлили. І залишаємось трошки в такому положенні. Прогнулись. І видих, підкрутили, розслабляємо, розрухуємо наш поперек. Видих всередину. Вдох від себе. Видих, підкрутили. Ще три, два, один. Розслабились. Ножки зводимо. Беремось навхрест собі за колінка і виштовхуємо спинку округлу вверх до неба. Розслабляємо, дихаємо. Три, два, один. З круглою спинкою піднімаємось. Наверх робимо вдох. Витягнулись. І вниз опустились, потягнулись. Тут же спинку собі розслабили, шию розслабили, похитали в сторони ні-ні-ні. Ручки тягнуться додолу. Дихаємо рівненько, розтягуємо, розслабляємо наш поперек. Ручками можна потрусити. Колінка зігнули і догори піднялись. Ще раз витягнулись. Добре, ручки заводимо назад. Замочок. Робимо вдох. І на видиху вивернули замочок від себе. Виштовхнули плечики вперед. Розтягуємося. І розслабились. Вдох. І ще раз видих. Відкриваємо грудну клітину. І розслабились. І останній разочок. І ще видих. І вдох, розслабились. Струсили ручки, ножки. І не забуваємо собі поплескати. Всім дуже дякую. До наступної зарядки.